Вітаю вас, шановні брати та сестри! Це щотижневий огляд подій нашого об'єднання. Доєднуйтесь до соціальних мереж Харизматичної Євангельської церкви України, щоб не пропустити актуальні новини наших церков. Традиційно в церквах початок року – це час для молитви та посту. Протягом цього тижня понад сто п'ятдесят церков молились, постились та визначали напрям діяльності громади на цей рік. Ми віримо, що рік сили Божої стане плідним для нашого об'єднання. дев'ятого січня в рамках конференції «Помазання» єпископ Андрій Тищенко проповідував на національному стадіоні в Панамі, який вмістив тридцять дві тисячі вірян з усіх країн Латинської Америки. Всі учасники конференції в єдності молилися за мир в Україні. Ми вдячні всім братам та сестрам церков Асана та апостолу Едвіну Альваресу за підтримку та допомогу, яку вони надають для нашої країни. десятого січня в Знам'янці відбулася молодіжна конференція під назвою «UPGRADE твого життя», що зібрала понад двісті молодих людей. Головною темою конференції був заклик до оновлення та поглиблення стосунків з Богом. Це була можливість для молоді зустрітись, поспілкуватись та разом прославити Бога. Також нагадую, що вже за тиждень розпочнеться Міжнародна біблійна школа, основний курс якої охоплює навчання з ключових біблійних тем. Окрім того, для охочих отримати диплом молодшого бакалавра пропонуються факультативи від Євангельського теологічного університету. Заняття проходитимуть онлайн, а також стаціонарно в десяти містах, де на кожне місто припадає два тижні навчання. Для того, щоб зареєструватися, проскануйте ку ар-код. Бережіть себе і нехай Господь благословить вас. До зустрічі!